Друзі, я вас вітаю! Хоч і зима, але сьогодні неймовірна погода. Пам'ятаєте, що я проводила практикум «Любов до себе». На останньому зізвоні Zoom ми прям працювали індивідуально з людиною, але в групі група слухала. Це було дуже потужно. Одна дівчина настільки вражена нашою роботою, вона підняла те, що не давало їй проживати емоції, і прямо на практикумі прожила їх, їй стало краще, вона почала потім посміхатись, ми почали говорити. І що вона зробила? Вона мені сьогодні прислала посилку. Я не знаю, що там ще, але явно щось дуже делікатне, тому що вона тут стрілочки клеїла ось так, написала гурам. Дуже цікаво, що там. Ілона. Це Ілона.
Ти мене не створив.
Тут щось ну дуже гарне. А пахне. Це щось їстивне. Тут ще сердечко м'ягеньке. <gasps> Боже, з тобою тепло так. Як це приємно. І тут маленьке ще сердечко. <laughs> І все фіолетове, бо я люблю ці кольори. Це зефір. Боже, яка краса, ви маєте це бачити. Якщо в мене навернулись сльози. Ілона, це просто найкраще, що могло бути сьогодні. Дякую дуже, дуже, дуже дякую. <laughs> Знаєте що? Зараз хочу сказати для тих, хто сумнівається вести соцмережі чи не вести, доносити якусь цінність чи не доносити, проявлятись чи не проявлятись, проявлятись. Тому що Ілона просто була на мене підписана, спостерігала за мною постійно, завжди надихалась моїм контентом, а потім почала приходити на мої міні-продукти. Я дуже рекомендую всім вести соцмережі і давати людям користь, тому що це людям дуже потрібно. З тобою тепло так.